Доброго дня всім! Хочу показати вам, що тут з моїми кроленятками. Чи прийняли те кроленятко, що Фроська родила. Я ж його підложила до Полтавки, хоч тут кроленятка на 5 днів старші, але все добре. Ось наша Полтавка обскубана і наші кроленятка. Все в них добре. Їсть воно дуже хорошо, бо кожного разу, як я дивлюся, то воно таке пузатеньке, гарно наїдене. Так що у кроленят все добре. Я думаю, воно виросте разом з цими кроленятками, хоч і буде трошки меншечке. Ось такі новини з кролятника. Зараз підемо до нутрійок, покажу. Сьогодні я в них прибирала. Так, що тут дівчата? Ось дівчатка. Ждуть вечері. Тоже треба поважити, хоч приблизно знати, скільки їх уже кілограм. О, Кузьма сидить. Да, Кузь? Кузінька. Він там решётка внизу. І він отакого цілий день. Зараз покажу. О, ось. Отакого цілий день сидить. Щось він тут винюхує біля цієї рішоточки. Сидить, виглядає. Ось так. Дівчат жде, а дівчата ще малі. Ще йому треба посидіти трошки самому. І потім дівчатка переїдуть до нього в загончик. Ось такі у нас діла. Ще зараз гляну. Щось у нас кури перестали трохи нестися. То прям по 6, по 8 яєць в день. А то вчора забрала одне і позавчора забрала одне. О, сьогодні багатенько. Сьогодні не видно, да? Зараз. Отак. Ось я два забрала. І там лежить чотири. І знову маленьке.
Це вже третє таке яєчко забираю вообще. Що це таке? Це вже, мабуть, третя курка винеслась. Ось, зрівняти. Шестеро яєць і отаке. Так, все в руку не влазить, зараз я винесу. Положу в мисочку. Ну і за те спасибо курочкам, да? Хоч шестеро яєць буде. Так. <clears throat> Сарай поки що нічого не робимо, так як почалось навчання. Дітей відправила на навчання. І поки що сама. Ну, будуть приїжджати на вихідні, потрошки будемо готуватись до зими. Ось такі в нас справи. Ще я до нашої Віталіни Теодора посадила. Тепер вони вдвох тут, щоб їм скучно не було. Хай сидять вдвох. Так веселіше. Зараз ще до цесарок зайду, подивлюсь, чи яйця є. І буду годувати кролів. Трошки сьогодні прибирала. О, і тут яєчко лежить. Так, тихо, тихо, тихо. О, чекайте, чи ж ви забігли? Ой, тут яєчко, а там пусті гнізда. Як не покладу солому, вони її оттуда вигрібають. Ось таке яєчко до тих яєчок. Трошки, я вже казала, прибирала, повигрібала трохи сміття у курей. Ну, познімали бутилки і лежать. Все повиливали, зараз буду наводити порядки. Таке коротеньке відео. Дякую за перегляд. Ставте лайки. Всім пока.